Пан Власов, дуже радий вас бачити. У мене можна питання не про Одесу спочатку, у мене до вас. Ми з вами, ви говорили, що ви офіцер, я дуже поважаю це. Так? Ми з вами домовились, що ви звільните людей, так, митників, якщо вони самі не підуть на те, щоб написати заяви про звільнення. Правильно? У мене є інформація. Після цього я побачив ваш пост в Фейсбуці і дуже радів, зрозумів, дійсно нормальна людина, да, з'явилась. Я побачив, що ви їх звільнили, а потім попросив надати мені документи, реальність, щоб я побачив. Вони не співпадали з вашим постом в Фейсбуці. Тобто ви людей відправили у відпустку. Можна невеличку доповідь з цього питання, якщо можна?
Дозвольте, пане президенте.
Да, будь ласка.
Шановний пане президенте, шановні присутні, за той стислий термін мета досягнена, вони увільнені від виконання обов'язків. Два посадовця Салигор та Прокіпчук пішли у відпустку, тому що за станом здоров'я близьких родичів, я вам окремо можу доповісти, і,
Вы считаете, что я идиот, действительно?
і вони написали заяви про звільнення. Він після...
Не, я вам другой вопрос сейчас задал. Пан Власов, вы считаете, ну хорошо, я.
Ні.
Вы нас всех считаете идиотами?
Ні, пане президенте.
А, я хотів би, щоб ви особисто написали заяву на ваше звільнення, не, під, не пішли в відпустку, а реально це зробили.
Є, пане президенте.
Якщо можна, якщо ви не можете справитись з людьми, які є по вашій відповідальній вашій вертикалі. Скажіть, будь ласка, мені дату, щоб я це знав не з Фейсбуку, а з реальних документів. Коли це можливо зробити?
Щодо звільнення мене, я сьогодні напишу заяву і відправлю до Кабінету Міністрів.
Да. Дуже вам вдячний.
Дякую.